Всім привіт! Мене звати Яна, і я бренд-менеджерка видавництва «Час майстрів». І сьогодні я пропоную вам перенестися у прадавні часи і поговорити про динозаврів. Нещодавно у нашому видавництві вийшла новинка – це «Маленькі диноісторії». В цю книгу вміщено чотири історії про різних динозаврів. Це Трицераптос, Еораптор, Диплодок та, звісно ж, тиранозавр. Отож, тут вміщені історії у первісному світі, але в яких дитина зможе впізнати себе. Але окрім цього, тут ще й будуть реальні факти життя динозаврів. Перша історія – це Трицерапторс не любить ділитися. Трицерапторс Трикорн дуже любить ласувати солоденьким. Але коли двійко динозаврів також захочуть поласувати його квітами, він зовсім не хоче ділитися. І, звісно ж, почнеться бійка. Взагалі, трицерапторси – це динозаври, які жили понад шістдесят мільйонів років тому, уявляєте? І мешкали вони на території сучасної Північної Америки. Це один з найбільш впізнаваємих динозаврів. Впевнена, ви його бачили на якихось зображеннях чи у фільмах або мультиках. А також це найвідоміший динозавр серед цераптосів. Завдовжки він був п'ять-дев'ять метрів, а важив п'ять або дев'ять тонн. Уявляєте? Тобто це був один з найбільших динозаврів у первісному світі. Наступна історія – це про еораптора, який вважає себе дуже сильним. Метамор вважає себе найсильнішим. Він проводить час, займаючись цікавими справами, проте насміхаючись з інших. Але одного дня з ним стається халепа. Цей динозавр мешкав у прадавні часи на території сучасної Північної Аргентини. І це відбувалося в часи пізнього тріасу, а це, уявіть тільки, двісті двадцять вісім мільйонів років тому. Третя історія у книзі – це про диплодоків, також впізнаваний вид динозаврів. Одного дня Грах, сміливий диплодок, врятував свою подругу від агресивних динозаврів. Проте, звісно ж, на цьому його пригоди не завершуються, і день буде сповнений наступних перемог. Жили ці динозаври у пізньому юрському періоді, і це було приблизно сто п'ятдесят чотири мільйони років тому. І остання, четверта історія, моя улюблена, про тиранозавра, але точніше про тиранозавриху Ізавру та її малюків. До речі, девіз цієї книги, що кожна наступна дино-історія цікавіша за попередню. І це справді так. Отож, тиранозавр показує зуби. Про що ця історія? Зла мама тиранозавриха Ізавра настільки є злою і страшною, що її бояться навіть власні діти.
Проте одного дня вона повертається дуже засмученою. Що ж з нею трапилось і чи отримає вона підтримку своєї родини, звісно ж, ми дізнаємося з цієї історії. Королівський тиранозавр був один з найбільших динозаврів у світі, завдовжки тринадцять метрів і вагою від чотирьох до семи тонн. Звісно ж, це був хижак. Я впевнена, що ви чудово знаєте, як виглядає Тірекс, адже він є найбільш популярним у поп-культурі. Його зображення часто з'являються як у вигляді іграшок, так і персонажів у мультфільмах та фільмах. І саме тиранозавр був серед останніх динозаврів, що існували до крейдового вимирання. Тож, якщо ваша дитина захоплюється динозаврами, обов'язково зверніть увагу на цю книгу. Вона яскрава, цікава, пізнавальна. На кожній сторінці чудові, яскраві, детальні ілюстрації. Я впевнена, що ця книга захопить як ваших малюків, так і вас. Бо що ж я ось тут питаю, якщо ваша дитина любить динозаврів, яка дитина не любить динозаврів? Тож, будь ласка, зверніть увагу на цю книгу. До нових зустрічей!